Виконавчого комітету. Кворум є, 18 чоловік присутні. Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний у нас одне питання. Прошу голосувати за затвердження порядку денного за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний затверджено. Розпочинаємо розгляд питання порядку денного. Єдине питання про затвердження складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживають на тимчасово окупованій території. Доповідач Людмила Воробйова. Прошу, Людмила.
Дивіться, я коротко, щоб багато не розказувати. Прошлого виконкому затверджували порядок. А сьогодні нам треба затвердити склад цієї комісії, яка буде засідати по вирішенню питання учасників бойових дій або інвалідів з числа ВПО. Чого це так терміново? Тому що нам сьогодні, ну, ми зробили це вчора, попробували без складу, щоб нам дали доступ до реєстру, в якому ми маємо працювати. Вчора зібралася комісія, обговорила, хто секретар, хто голова, хто заступник. І сьогодні і члени комісії, тому сьогодні нам треба затвердити склад цієї комісії. Тому пропоную такий проект рішення. Затвердити склад комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Друге. Комісії вчиняти всі необхідні дії та заходи, передбачені постановою Кабміну 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та внесення змін до порядку ведення державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій на території територіальних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Контроль за виконання цього рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка. До складу комісії входять Прилипко Андрій Валерійович, голова комісії, Воробйова, заступник голови комісії, Лецик, секретар комісії, головний спеціаліст відділу соцзахисту, члени комісії Терпан Олена Вікторівна, Колеблюк Алла Федорівна, Гуцул Галина Вікторовна, Гонтар Петро Семенович, Дужій Наталія Володимирівна, Хливнюк Володимир Володимирович, Кейт Олександр Васильович, громадська організація за соціальну справедливість та чисте довкілля.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати за подання проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дуже дякую. Перелік питань
І вам дуже дякую, щоб дали нам доступ, щоб ми далі працювали.
вичерпано, да, за оперативну можливість.